Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Тема сьогодні така, з одного боку, досить така тонка, ніби з іншого боку, важко знайти якусь там чітку метрику, але я думаю, що я вам підкажу дуже чітку метрику з того питання, яке іноді хвилює. От. І колись давним-давно, коли я почав заробляти більше, я там побачив, що в принципі, що от, ну, моє життя міняється не сильно. Да, там, я там, як їв два яйця на сніданок, умовно кажучи, так і їм. Як їжджу на роботу з точки А в точку Б, так і їжджу. Там, там, відпочивати, знову ж таки, не сам починаєш їздити. Да? І в цьому плані я побачив, що набагато більше змінюється в кращий бік життя тих, хто тобі близький. От, і, ну, вони, в них починається і, ну, зовсім інше життя там. В тих, хто тобі близький. І я якось про це розмовляв з одним розумним чоловіком. Той, хто бачив це все в стрімі, ви не звертайте уваги, можете далі не дивитися. От, розмовляв з одним дуже розумним чоловіком і от розказуємо, що да, отак і так, що навіть коли ти починаєш заробляти більше, то в тебе з'являється там, ну, краща машина, але все рівно машина, але так само вона з'являється і в того, хто тобі близький. От, просто з'являється, чи, чи міняється на кращу. Ну і все це йому розказую. Він каже: а, Саня, ти знаєш, а дуже легко подивитися, кому ти насправді близький. І мені ця думка прямо так, як прям в саме серце, тому що, ну, насправді так, що коли ти там цікавий, наприклад, жінці, чи там, то вона тобі своїх грошей і там сорочку подарить на день народження, подарує, і там щось купить тобі на пам'ять про нас, да, там, і щось ще зробить. От. Але це дуже нечасто і дуже от легко побачити, наскільки ти кому близький, коли в людей з'являється більше грошей, вони починають заробляти. Наприклад, от іде та ж сама дружина на роботу, починає заробляти. От наскільки це сказується на твоєму житті? От наскільки от ти бачиш різницю від того, що вона не працювала, а тепер вона працює. От і можна зробити висновок. Ну, в таких випадках знову починають завжди казати, що справа не в грошах, і зазвичай це кажуть ті люди, які гроші не заробляють, тому а ті, які сидять на шиї. От, і це так само, знаєте, як завжди дуже важливо сказати дякую, було дуже смачно, коли тобі приготували, приготували якийсь обід, чи там щось, чи вечерю, але ніхто не згадує, що вечеря ця приготована з тих продуктів, які куплені за ті гроші, які ти заробив. І тому тобі ніхто в цей час не каже дякую, там, чи велике спасибі, от якось, ну якось воно так не прийнято чомусь. От. І скільки можна побачити, і політиків дуже чітко можна побачити, наскільки ми їм близькі, чи близькі їм ідеї якісь, коли вони На те, на що вони витрачають гроші. От на свої будинки вони витрачають, на свій відпочинок вони витрачають, на свої там, не знаю, машини вони витрачають. А от якось на виборців або на якусь ідею, яка їм ніби, ніби близька, ну от якось вони не витрачають чомусь, знаєте. І тому ця метрика, вона дуже-дуже проста і дуже-дуже така, дуже холодна, мабуть. І дуже ти іноді хопа і зрозумів, і, і, і ніби і отак от, і не знаєш, що робити. Але, в принципі, ви знаєте, іноді реалістична оцінка ситуації – це перший крок для того, щоб покращити своє життя. І тому от таке, таке от спостереження, не дуже воно іноді буває для тебе приємним, не дуже таким очікуваним, коли ти проаналізуєш от щось там, да, і побачиш. Але це і є життя, це і є реалі-, реалістичне життя, і тому для кожного чоловіка це от проаналізувати теж непогано. Кому ти близька людина насправді. От, тому що слова, там, що ми близькі люди, або, або ми, там, ми будемо там старіти разом, або там щось ще, або я тебе люблю, це все слова, які, ну, з часом втрачають сенс, або там, ми ж не знаємо, людина, наприклад, тебе любить і любить їсти морепродукти, от, і то, і то вона от любить, от, як, яка різниця, да, от, ніхто не знає. Ну, от, тому, як це сказати, та, така от вам метрика, яка, може, не, не дуже приємна, але дуже реалістична і дуже проста. От. Не забувайте підписуватися, коментувати. Погані коментарі я читаю два рази, гарні я читаю три рази. Так що дякую всім, хто дивиться, хто підписується, хто коментує. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.